Виконуємо задачу один до практичної роботи п'ять за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцятого року випуску. Завантажимо програмне середовище Scratch три. Потрібно створити проект для розв'язання задачі. Двоє дівчаток збирали в лісі ягоди. Оленка принесла додому х кілограм ягід, а Тетянка на два кілограми більше. Скільки ягід дівчата назбирали разом? Причому потрібно створити так, щоб він не нагадував звичайну математичну задачу, а зробити проект більш інтерактивним. Давайте видалимо з проекту рудого кота спрайт один, натиснувши на даний кошик, і додамо ще три спрайти – дві дівчинки та один хлопчик. Для цього виберемо кнопку «Обрати спрайт» та натиснемо «Обрати спрайт». Перейдемо в категорію «Люди», виберемо дівчинку, наприклад, Еббі, ще одну дівчинку, наприклад, Авері, та потрібний ще один хлопчик. Давайте перейменуємо хлопчиків і дівчаток, тобто змінимо назви спрайтів, щоб їхні назви відповідали іменам дітей. Нехай це в нас буде Оленка, це в нас Тетянка, а це Сергій. Відразу змінимо сцену. Для цього виберемо «Обрати тло» та натиснемо «Обрати тло». Виберемо, наприклад, категорію «Поза приміщенням» і, наприклад, ось таке тло. Давайте зробимо так, щоб хлопчик був повернутий до дівчаток. Для цього натиснемо напрям та повернемо стрілочку. Але бачимо, зараз хлопчик став Сергій догори ногами, щоб цього не відбулося, виберемо стиль обертання зліва направо. Так, тепер здається, що вони спілкуються. Нам також буде потрібно три змінні, в яких ми будемо зберігати масу ягід, які зібрала Оленка, Тетянка, та скільки кілограм ягід вони зібрали разом. Для цього перейдемо в групу змінні, натиснемо кнопку «Створити змінну». Змінні нехай просто називається X. Змінні X будемо зберігати масу ягід, яку зібрала Оленка. Змінні Y будемо зберігати масу ягід, яку зібрала Тетянка. А змінні Z будемо зберігати масу ягід, які вони зібрали разом.
Бачимо, змінні відображаються в нас на сцені. Щоб цього не було, потрібно прибрати прапорці біля імен змінних. Тепер з клавіатури потрібно ввести масу ягід, яку зібрала Оленка. Виберемо сцену та створимо для сцени скрипт. Проект розпочнеться тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Для цього з групи події в область скриптів перетягуємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Далі з групи датчики вибираємо команду «Запитати і чекати». Вводимо текст «Уведіть вагу ягід, яку зібрала Оленка». Чому саме вагу, а не масу, не зовсім зрозуміло, але залишимо так, як пропонується в практичній роботі. Перевіримо, що дане запитання з'являється. Натискаємо зелений прапорець. Нам пропонується ввести вагу ягід, яку зібрала Оленка. Далі, те значення, яке ми ведемо з клавіатури, потрібно надати змінній X. Для цього з групи змінні перетягуємо блок «Надати значення» і ось тут вибираємо змінну X. Тобто змінній X ми будемо передавати значення, те, що ми ввели з клавіатури. А для цього знову повертаємося в групу датчики та вибираємо ось тут відповідь. Та поміщаємо відповідь в дане поле. Отже, відповідь буде надана змінній X. Після цього потрібно, щоб Оленка сказала, скільки кілограм ягід вона зібрала. Для того, щоб Оленка зрозуміла, що їй вже можна говорити, потрібно їй передати повідомлення. Переходимо в групу події та вибираємо команду «Оповістити». Ось тут вибираємо нове повідомлення, назвемо повідомлення, наприклад, Оленка. Гаразд. Отже, оповіщаємо Оленку, переходимо на спрайт Оленка. І тепер, коли Оленка отримує повідомлення з іменем Оленка, вона повинна говорити протягом двох секунд, що вона зібрала стільки-то кілограм ягід, а конкретно стільки, скільки ми ввели з клавіатури. Нам потрібно буде з'єднувати текст і значення змінної. Тому для цього переходимо в групу оператори та вибираємо «З'єднати». Я зібрала. Ставимо ось тут пробіл. Потрібно буде ще з'єднати, тому що скільки саме кілограм ягід.
А ось дане поле ставимо змінну X. Отже, буде відображатися «Я зібрала стільки-то кілограм ягід», де X – значення, яке ми ввели з клавіатури. Отже, Оленка сказала, після цього має говорити Тетянка. Потрібно оповістити Тетянку. Створюємо нове повідомлення, уже, наприклад, з іменем Тетянка. Переходимо на спрайт Тетянка. І коли вона отримує повідомлення Тетянка, тоді пам'ятаємо, що за умовою задачі Тетянка зібрала на два кілограми ягід більше, тому вона повинна сказати, також буде говорити протягом двох секунд, що я зібрала на два кілограми більше. Але перед тим, як це сказати, потрібно обрахувати, скільки ж зібрала Тетянка ягід. Для цього перейдемо в групу змінні, вибираємо блок «Надати значення» і зміні Y, тобто скільки кілограм ягід зібрала Тетянка, потрібно до кількості ягід, яку зібрала Оленка, додати два. Для цього з групи «Оператори» вибираємо оператор додавання. І до змінної X додаємо два. Отже, змінна Y буде на два більша за змінну X. А тепер Тетянка буде говорити. Тут також буде з'єднуватися текст та змінні. Буде говорити «Я зібрала». Зрозуміло, що вже Y ягід, тому що на два кілограми більше, ніж Оленка. Кілограм ягід. Отже, Оленка і Тетянка тепер сказали. Після цього Сергій має порахувати, скільки вони зібрали разом, і це сказати. Але для початку потрібно оповістити Сергія, що він вже повинен говорити. Створимо нове повідомлення, яке назвемо Сергій. Переходимо на спрайт Сергій. Коли Сергій отримує повідомлення з іменем Сергій, тоді йому потрібно обчислити, скільки Оленка та Тетянка зібрали кілограм ягід. Оленка зібрала х ягід, Тетянка Y, і надати дане значення змінній Z.
Отже, змінній z присвоєно значення суми змінних x та y. Ну а далі Сергій протягом двох секунд має сказати: разом ви зібрали стільки-то кілограм ягід. Ви вже знаєте, що вибираємо команду «З'єднати». Зрозуміло, що разом вони зібрали z кілограм ягід. Так, давайте перевіримо, чи працює. Виберемо повноекранний режим для зручності та натискаємо зелений прапорець. Отже, уведіть вагу ягід, яку зібрала Оленка. Наприклад, введемо десять. Для підтвердження введення значень з клавіатури натискаємо клавішу Enter або ось дану кнопку. Я зібрала десять кілограмів ягід, я зібрала дванадцять кілограмів ягід, разом ви зібрали двадцять два кілограми ягід. Давайте перевіримо ще для деякого значення. Наприклад, вісім, Enter. Так, все працює. Давайте збережемо проект у власній папці, файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо з іменем пі ар п'ять, нижнє підкреслювання один. Зберегти. Закриємо Scratch. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.